Педагоги підготували для дітлахів купу цікавинок, та хотілося вразити їх ще чимось більш незвичним і до того ж корисним, що може стати в пригоді на літніх канікулах. З вибором серйозних розваг освітяни не прогадали. На всі пропозиції правоохоронців, наприклад, приміряти екіпіювання, прокататися автівкою чи подивитися зброю, п'ятнашки відповідали лісом схвально піднесених рук.
Попереду довгі літні канікули, і також проходять заходи, які направлені на те, щоб навчити дітей безпечному поводженню вдома, на дорозі, з незнайомими людьми або з незнайомими предметами. Це дуже важливо на сьогоднішній час. І тому ми дуже вдячні нашим співробітникам охорони, поліції охорони, які відгукнулися на наше прохання і сьогодні завітали до табору «П'ятнашки», щоб кожній дитині ще раз нагадати, як правильно себе поводитися, нагадати про безпечні правила поведінки вдома, під час, особливо під час літніх канікул.
Правоохоронцям така зустріч також до смаку. Для дітлахів вона дієва та цікава, а для полісменів це ще й може колись у майбутньому нові кадри. Хоч вони ще геть маленькі, утім ідею стати правоохоронцями схвалили радісними вигуками.
Основная цель нашего мероприятия – довести элементарные принципы правил поведения на каникулах. Ну и ознакомить же, конечно, детвору с работой полиции, экипировка, покатаем на машине их, чтобы они все почувствовали. Ну и, может, кто-то даже заинтересуется и в будущем пойдет к нам в полицию работать.
Про свою зустріч з поліцією охорони Алінка радісно розповість своєму братику, бо ж переймається його розвагами і хоче, щоб він виріс справжнім чоловіком.
Я хотіла б дізнатися більше про цю професію для свого молодшого братика. Він у мене полюбляє поліцію.
Потрапити на хвильку в небезпечний світ поліції, де пильнують порядок сміливі та сильні, чи не найбільша мрія хлопчаків, яка сьогодні здійснилася. Може, ця зустріч і справді надихне когось стати полісменом та стояти на варті порядку.